Дорогий святий Миколаю, я в цьому році був слухняним режисером монтажу, випустив перший сезон проєкту «Старі вулиці, нові назви» та допоміг нашій команді створити інші цікаві проєкти. Собі в подарунок в цю зимову пору хочу попросити останній в цьому році літній випуск моєї улюбленої передачі «Артемчик». Постскриптум, а для всіх українців попрошу, щоб наші вороги... Дякую.
Стара вулиця Суворова, нова назва Троїцька. Є два давніх способи, як називати вулиці. Залежно від того, що на цій вулиці є, або, як каже китайська народна мудрість, куди вулиця прямує, так її називайте. Вітаю вас! Ми на вулиці Троїцька, що прямує до Троїцького монастиря. Цю місцевість почали активно заселяти вже у ХХ столітті, коли Чернігів активно розростався, і деякий час ця вулиця була околицею міста. А згодом цю вулицю назвали на честь Суворова, котрий взагалі не мав ніякого відношення до Чернігова. А як вони взагалі обирали ці назви? Оп.
Так, Рокосовського.
Так, колеги, увага! Наступна літера С. Ваші варіанти?
Можливо, Суворов?
Суворова, слухайте, непогано, непогано.
Два талони на морозиво. І нарешті вулиця отримала свою логічну назву – Троїцька. Старі вулиці, нові назви.